Пройшли сито відбору. У Херсоні було проведено чемпіонат області серед юнаків та дівчат від 7 до 22 років, шашок 64. Переможці турніру наприкінці року матимуть честь представляти нашу область на першості України. Посперечатися у класичній, швидкій та блискавичній іграх виявили бажання 35 юнаків та дівчат з Херсона, Бериславського та Білозерського районів. За 5 днів шашкових баталій було визначено лідерів. Так, серед найстарших учасників не було рівних Івану Ховріну та Олексію Шевченко з Бериславського району. Хлопці були першими у всіх трьох видах програми. Далі всі звитяги здобули неприступні херсонці. Ігровий екзамен на відмінно як в класиці, так і в швидких та блискавичних шахах здали Олександр Зайцев, Алла Воробйова та Аліна Зелінська. Надалі визначились переможці хто в одній, хто в двох видах гри. У юнаків це Євген Боркун, В'ячеслав Варнавський, Олексій Мікрюков, Богдан Заморій, Дмитро Лаврів. У дівчат кращими у своїх категоріях були Ксенія Яремчук, Ольга Максимова, Анастасія Тіщенко та дві Олександри – Семенова та Омельяненко.